Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні заскочила буквально на хвильку у садовий центр. І ось така красунька стоїть. Дівчатка, яка в неї губка. Це просто, я не знаю, вона чарівна. Я взяла, подивилася її, покрутилася, налюбувалася губою. І це новенька. Її не було. І поруч ось така. А ця просто мене вразила. Начебто нічого такого немає цікавого. Але подивіться, яка вона. Щось я стала останнім часом любуватися губками. І ось побачила ще таку красу. Це мирт, який вирощений як штамбове деревце. Дівчатка, я вирощувала мирт із насінням і планувала зробити ось таку красу, але тут дуже гарно видно, як вирощується саме штамбове деревце. Я вирощувала з насіння, воно тягнеться вгору, прибираються бокові всі пагінці, і потім підставляється опора, до якої фіксується стебло. Не дуже важко. Були такі в мене гібіскуси, які я робила штамбовими, фуксію якраз почала перед війною робити і мирт. Тут я не змогла пройти мимо, щоб вам не показати, можливо, хтось зробить. Сьогодні в нас був фломаркет, ми з донькою туди ходили, і поряд якраз садовий центр. Автобуси ходять дуже рідко у вихідний день. Ми зголодніли і вирішили зробити собі такий перекус. Наш малий герой заснув у колисці, і обід його чекав вдома. А вам я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте, пишете коментарі. Бережіть себе. До зустрічі!